Футбольний турнір на милицях відбувся у Львові. У рамках реабілітації ветерани учаться не лише заново ходити, а й займатися спортом. Які вправи вдаються найважче, скільки часу потрібно, аби вибудувати гру команди? На змаганнях серед болівальників була Вікторія Балицька. Всі подробиці в її матеріалі.
Іван Терлецький із Коломиї служив у десятій окремій гірсько-штурмовій бригаді «Едельвейс». Спершу у розвідці мотопіхоти, потім у стрілецькому батальйоні. Поранення дістав у червні цього року під час виконання бойового завдання.
Йшли на штурм групою, о, ну там відпрацювали, прилетіла одна міна, поранила е, напарника. Потім друга міна біля мене, поранила мене. Ну і далі пішла евакуація. Ну, вже проснувся вже в цьому, у Дніпрі, в госпіталі, вже без ноги.
На Львівщині воїн проходить реабілітацію та вчиться ходити на протезі. Нещодавно почав грати в футбол.
Нормально, кожен день займаюся по декілька годин в день. Тренуюсь, ну, важко, привикаю до всього.
Костянтин Кашула із Закарпаття теж на реабілітації. Ветеран служив у п'ятій окремій штурмовій бригаді. У лютому цьогоріч під Бахмутом дістав важке осколкове поранення і втратив ногу.
Був під Горловкою, під Майорськом, під Бахмутом. Перевезли в Дніпро, буквально шість годин воно пройшло. Я почувствував в Дніпрі, прокинувся, почувствував, вже частина тіла відмирає. Я подивився, покликав врачів, врачі одразу мені сказали все ампутувати.
Після втрати ноги Костянтин багато займається спортом. До турніру з футболу готувався місяць.
Попробував, було дуже страшно. Тому що не знаєш, як милиці поставити, як правильно до м'яча подойти. Дякуючи тренеру Богдану, він нас підтримує, допомагає і штовхає вперед, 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 щоб ми досягали своєї мети.
Ініціатором створення футбольної команди ветеранів з ампутованими кінцівками став саме тренер Богдан Мельник. Йому вдалося зібрати по реабілітаційних центрах вже десять гравців. І переконаний, це не межа.
Найперша мета – це, звичайно, щоб хлопці проводять час, вони обговорюють питання, як вони тренувалися, до, потім розбирають матч. Вони просто відводять собі е, свою голову на щось інше.
Турніру команда ділиться на дві частини. По чотири футболіста на полі – це воїни із ампутованими ногами, і два голкіпери, у них ампутовано по руці. Перед грою довго розминаються. Свисток тренера. І почали.
Ветерани досить вправно ведуть боротьбу за м'яч, хоча гола так ніхто й не забиває. Але все ще попереду, це їхня перша гра. Обидві команди задоволені.
Все важко саме прийняти м'яч у це, і не зачепити милицями. Це саме. І забити.
Але вам вдавалося?
Ну, относительно. Чуть-чуть.
Після армії нічого важкого нема в нашому житті. Так що армія то саме було важче, що було в моєму житті, а зараз це таке розслабуха.
Проведенню таких турнірів сприяє Міністерство ветеранів.
Найкраща реабілітація вона через спорт, не тільки фізіологічна, а й психологічна. І відповідно завдяки спорту вони зможуть і відновлюватись, і, можливо, захочуть себе в подальшому житті вже реалізовувати там або в збірних, або в, в тренерській діяльності.
Турнір організував Львівський університет Франка. Виш готовий надати свій реконструйований спорткомплекс для системної реабілітації ветеранів.
Ми маємо можливість тут проводити такі тренування, реабілітацію по міні-футболу, по баскетболу. Ззаду нас великий теніс, волейбол, силові різні можемо проводити змагання. Тобто Львівський університет готовий до цього.
Поки що в Україні є лише дві футбольні команди ветеранів з ампутаціями – у Львові та Києві. Організатори сподіваються з часом вийти на міжнародний рівень змагань. Вікторія Балицька, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.